Ну, коли так лє, чим себе можна втішити? Можна зайнятися, приміром, дрес-кросингом.
Книжку почитати.
Це, Аню, такий обмін речами, безкоштовний абсолютно. У Луцьку, Львові, Вінниці, Києві навіть вже всі затято обміняються. Я пропоную нам з тобою теж чимось обмінятися.
Добре, добре, давай ти мені свій новенький зелененький велосипед, а я тобі, ну, приміром, найдорожче, що в мене є.
А що?
Це окуляри, бо я без них нічого не бачу.
Ага, це найдорожче, Таню. Я вірю тобі, якось нерівноцінно виходить, але ладно, у нас наразі тільки одягом обмінюються. Ну, тож, а в Європі вже, друзі, в хід пішли вже кімнати, автівки, парасолі, все підряд. Це, до речі, як на мене, чудова ідея.
Абсолютно не чудова. Я особисто проти. І знаєш чому? Тому що кожна річ несе особливу енергетику свого господаря, свого власнику. І не лише енергетику, а й хвороби. Ну, власне кажучи, що можна підчепити із таким обміном, дізнавалася наша модниця Аліночка Мородюк.
Усіх дівчат мучить одвічне питання. Нема куди класти речі і нема чого вдягти. Здається, я знаю, що робити. Дрес-кросинг – це така нова течія, що допливла тепер і до України, з Англії. Тепер це ну дуже модно. От уявіть, ви купили сукню, прийшли додому, поміряли, і не лягла вона вам на душу. Узяли й закинули далеко на полицю, або трохи погладшали, і майже нові джинси мертвим вантажем припадають пилом у шафі. І от для таких випадків вигадали дрес-кросинг – безкоштовний обмін речами, але не старими бабусиними кофтинками, а такими, що у чудовому стані.
Намагаємось це якось популяризувати, тому що реально дуже прикольна ідея. І головне, що це людям подобається. Це зовсім не комерційний проект. А ми це робимо заради того, щоб після роботи люди могли відпочити.
Ось і я завітала на одну з перших таких вечірок у Києві. Ми теж прийшли за правилами зі своєю сукнею. Подивлюся, що можна взяти на заміну. Все ж таки, моя сукня найкраща, заберу її назад. Що ж, буває, що нічого собі не підшукаєш. Але дивлюся, і дівчата, і хлопці, а їх тут теж вистачає, підбирають цілі комплекти одягу. Окрім того, можеш принести книгу або сережки, а взяти плаща. Скільки приніс, стільки й забереш. Дивлюся, люди тут усі нормальні, красиві, доглянуті. Хоча все одно чомусь побоююся носити чужі сукенки. І про різні аури наслухалася, і про недуги.
Можно заболеть стрептодермией, стафилодермией, грибковой инфекцией по типу стригущего лишая, педикулезом. Можно также заболеть микозом, то есть это грибком ногтей, заразиться папилломавирусом, то есть подошвенными бородавками.
Але всі мене переконують, приводів для хвилювання схопити щось недобре тут нема. Людина, одяг якої носитимеш, ось вона перед тобою. Що це не барахолка, переконує і письменниця Ірина Карпа, яка в Європі частенько відвідує такі заходи.
Дивлюся на всіх цих людей, мені там не бридко було би, знаєш, з жодного з них там щось взяти і поносити. Я люблю сама якісь вигрібати такий милий серцю непотріб із шафи, знаєш, бо ти таким чином якийсь відкриваєш новий простір в своєму житті.
Так, справді, бачу, люди не дарма сюди прийшли.
Я приносила платтячко і обміняла на блузку. Платтячок у мене багато, а блузка якби не завадить.
Головне, щоб було якісне, навіть якщо хтось носив цю річ.
А знаєте, коли цей дрес-кросинг ну дуже доречний? Зараз я у брендовому магазині. І так хочеться купити якусь стильну річ, але ж так дорого. І навіть якщо назбирати хоча б на одну, то згодом можна помінятися на таку ж або ще кращу. Я вважаю, це реальний вихід. О, сукня, як у Одрі Хепберн.